І сьогодні, сьогодні саме день, коли я повертаюся на YouTube, і повертаюся я з покупками з магазину. Саме цікаве, що за це все я заплатила шість євро. Я буду йти розпаковувати, а ви поки подивіться, що було в магазині. Отже, дивіться, в мене є різні продукти, за які я заплатила повну ціну і які були по акції. Повну ціну я заплатила за хліб. Він коштує євро сімдесят п'ять. Та банани. Банани мені обійшлися в євро сімдесят. Що решту я купила? Значить, в магазині Albert Heijn часом є такі акції, коли вони беруть отакі от сумочки і ті продукти, які починають трошка-трошка щось з ними ставатися, вони їх пакують. І вся ця сумочка коштує один євро. І я сьогодні в магазині взяла три таких сумочки, бо, бо продукти були такі геть-геть не злі. Давайте подивимося, що в кожній з цих сумочок в нас є. Я намагатимуся їх розпакувати як можна швидше, щоб вам було ще цікаво і ми не знімали це відео півдня. А, ну, тобто, як моя мама каже, що тільки одна сумочка коштує євро, тобто все, що у вас є всередині цієї сумочки, ви можете вважати, що це є безкоштовно. Направду. Ну, але щоб не викидати, в магазини є... Упс, в магазини дають таку акцію. Тобто мандарини, які тікають, потім позбираю. Далі набір на а, пасту з грибами. Тобто в нас тут є гриби, якась зелень, цибуля, перчик. Ну, тобто, навіть якщо ви не їсте пасту, тобто досить, досить багато овочів у вас тут вже є. До речі, мандарини, мандарини виглядають так, що їм ніц не є. Далі. Далі, давайте дивитися, що у нас є далі. Ой, боже, воно не розплутається. А! Розплутуйся. Добре. І розплутали. Отже, тут у нас є виноград. Знов таки, винограду ніц не є. У нас є два ябка. Ябки теж вроді нормальні. Є редька. Ну, редька така вже трошки змучена.
І перець. Знов таки перець. Ну, якщо ви бачите, давайте я вам покажу ближче. Ось він трошки такий вже змучений. Ой, йдемо далі. Останній наш пакет. Що ми тут маємо? Це в нас, боже, це в нас знов виноград. Ще одна коробочка. Це в нас цикорій. Цикорій, бачите, вже такий пожовтіший, то його реально треба їсти вже. Якийсь салат робити. І бокчой. Бокчой вже теж, бачите, от листя таке зів'яло, ну, але загалом його можна з'їсти. Ось так. Це все те, що ви зараз ось тут бачите. Якщо заберемо ось це, ось це все коштує три євро. Як вам таке? Напишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте. Всім гарного дня! Не забувайте підписуватися на мій канал, якщо вам сподобалось відео. Поширюйте його з друзями, я буду дуже вдячна, оскільки я знову повертаюся на YouTube, і це дуже важливо для алгоритмів. Дуже вам дякую і па-па! Побачимось в наступному відео, де я розкажу, чому мене так довго не було на YouTube.